А подожди, ти ж гадаєш на картах Таро, що я зараз у тебе спитаю? Угадай. Пан Ломака, пожалуйста, зробіть щось для молоді. Бо що це таке? Нічого нема для молоді. Де нам тусуватися?
Ну, не косяки в плані косяки, а в плані десь я, ну, накосячив.
Друзі, сьогодні ми гуляємо біля ЗАГСу і питаємо у чернігівців, що вони думають про... Зараз дізнаєтесь про що. Про що не знає твоя мама?
То, що я за сьогодні заробив вісімсот гривень.
<laughs> Ти їй не будеш казати цього?
Вона сама, напевно, побачить в приваті.
А так ти на її картку все, да?
Ні, ні, на свою.
На, на свою вона просто побачить в приваті. Хорошо.
Не знаю про те, що я день назад розійшлася з хлопцем.
О, а ти їй розкажеш?
Ні, вона не знала, що я з ним зустрічаюсь.
<laughs> Чудово, хорошо. Хорошо, йдемо.
Я думаю, вже зараз про все знає. Вона мені частенько може там написати за якісь мої такі косяки десь. Ну, не косяки в плані косяки, а в плані десь я, ну, накосячив конкретно. І буває, що напише мені, скаже десь, що, ну, ти так не роби, бо тут, тут, тут таке, таке.
А, а звідки вона це все знає?
Да, просто якось дивиться, буває, в комнаті може щось нарити в мене десь в моїх ничках, коли я пам'ятаю, ховав електронні цигарки, ельфбарчики, ашкюдішки, я ховав, і от я недавно поїхав до Германії, і знайшла вона всі мої нички, і мені каже, ну приїдеш, побачиш усю алею, яку я вистроїла з твоїх цих цигарок електронних.
А.
От. Вона знала, що я там щось курю, ще щось, але е, не знала, де це все. Але казала, що знала. Думаю, зараз про все вже знає.
І ти її зараз куриш?
Е, так,
І вона це знає.
знає.
І, і що вона, як вона ставиться до цього?
Ну, лаять мене. Думаю, що, напевно, вона думає про те, що переросту, може, якось в мене щось в голові стукне. Але все одно я розумію, тобто, яка, який це вред для нашого здоров'я, і тому думаю, що колись я точно кину і забуду про цю звичку.
Ну, не кури, бо не виростеш, як я. Скажи, будь ласка, що тобі не подобається в Чернігові?
Це все подобається, прекрасний город. Вообще пісня просто, казка.
І, і немає жодної негативної риси.
Ні, нема, все подобається, вообще чіткий город, просто, ну, супер-пупер.
Я сюди приїхала тиждень тому, я не звідси, сама з Кропивницького. То поки мені все подобається, а от нема такого поки що не подобається.
А що, що ти тут робиш?
Я тут навчаюсь.
Мабуть, те, що дуже мало місць для того, щоб можна було десь відпочити, тобто мало кіберклубів для того, щоб можна піти пограти в ігри на комп'ютері разом зі своїми хлопцями. Мало місць таких, де молодняк тусується і де ти Будеш відчувати справжній кайф і не будеш ні про що думати. Тобто ти кудись йдеш, тобі треба про щось думати, щось з собою брати, ще щось. А хочеться просто прийти, відпочити, сісти. І от в великих містах, таких як Київ, Одеса, там з цим зовсім проблем немає, з лаунж-зонами, тобто там все завжди для молодіжі, все є.
Пан Ломака, пожалуйста, зробіть щось для молоді. Бо що це таке? Нічого нема для молоді. Де нам тусуватися? Молодим і гарячим. А що тобі найбільше подобається в місті?
Люди.
Люди? Багато добрих, гарних людей знаєш?
Так.
Напевно, це атмосфера цього міста.
Вона дуже відрізняється від Кропивницького?
Так, дуже. Тут якось більш затишніше, більш спокійніше. Тут, тут так, знаєте, все гармонійно.
Мені подобається в Чернігові, я вже трохи так дорослішати стаю у своїй голові, думаю, що Чернігів – це таке місто, де якщо тобі треба щось знайти, то в принципі усе поблизу. Тобто ти хочеш поїхати до ресторану, ти їдеш до е, площі, до цієї нашої вулиці. Я не знаю, дуже чомусь завжди у мене в голові така асоціація з Хрещатиком, де усе є, де можеш знайти усе, що тобі потрібно.
Угу.
І ось як для такого сім'янина, для людини з сім'єю, мені здається, що Чернігів – це дуже таке місто підходяще.
Угу. Добре, дякую.